Переконливою звитягою відкрили сезон у всесвітній серії боксу українські отамани. Вітчизняна команда на домашньому рингу здолала мексиканських воїнів 4-1. Найбільш гостинним виявився Володимир Матвійчук, який, замінивши Дениса Берінчика у вазі до 64 кілограмів, програв свій поєдинок і дозволив гостям розмочити рахунок. Перемогами ж відзначилися узбецькі легіонери українців Хасанбой Дусматов та Хуршид Нурматов, а також наші співвітчизники Денис Пояцика та Микола Буценко. Один з ковалів перемоги над мексиканцями, а саме Микола Буценко, зараз у нашій студії. Вітаю, Миколо. І одразу запитання, в чому все-таки була передумова такої впевненої перемоги над суперником?
Здравствуйте. Ну, мы хорошо готовились. Наша команда достаточно сильная, чтобы выигрывать. И не только у мексиканцев, а у всех.
Я знаю, що в тебе була нещодавно травма руки, от як ти відновився від неї, вповні, не вповні?
Да, после чемпионата Украины у меня были две трещины в руке. Ну, я прошел курс реабилитации, все залечил, как бы сейчас в полной готовности, провожу бои, тренируюсь, ну, меня ничего не беспокоит.
Ну, наскільки я знаю, наприкінці року ти був у Штатах, де тренувався разом з братами Шелестюками і мав пропозиції перейти у профі. От чому все ж таки не прийняв ці пропозиції від промоутерів і залишився в любителях?
Ну, у меня есть мечта, цель – это Олимпийские игры. И после них я хочу перейти в профессионалы. Сейчас я хочу завоевать лицензию и защищать свою страну на Олимпийских играх, завоевать золото.
Буквально за кілька днів до старту українських отаманів у всесвітній серії боксу цьогорічній стало відомо, що Денис Берінчик не виступатиме. І сам Денис в інтерв'ю нам пояснив це тим, що його тренера не беруть з ним у команду, і це стало якби причиною його рішення відмовитися виступати. Як у тебе з цим, що всі твої умови виконані, ті, які ти ставив? І, власне, чому саме українські отамани, а не, наприклад, АІБА про боксинг, ну, також напівпрофесійний турнір, який зараз проводиться?
Ну, все мои условия как бы выполнены, поэтому я нахожусь в команде. Со мной мой тренер Кимаев Адам, который помогает мне готовиться к боям. Ну, почему Всемирная серия бокса?
Щодо завоювання ліцензії через ВСБ на Олімпійські ігри.
Ну, я здесь уже третий сезон, как бы хочу быть в этой команде и защищать ее.
Дуже сокращать дистанцию, делать это грамотно.
Тобто це було, власне, твоє рішення, тобто це не було рішення тренерів, тому що я так, ну, розумію, що все ж таки, зважаючи, що є суто любителі, там це чемпіонати світу, чемпіонати Європи, є всесвітня серія боксу, є АІБА Бокс Промоушен, ну, цей турнір також напівпрофесійний, і тренерам збірної доводиться розкидати боксерів по цих турнірах. От, власне, ти сам вирішив виступати за отаманів, а не де-інде.
Ну да, пока здесь я буду завоевывать лицензию. Здесь, ну, мы тоже можем завоевать лицензию. Нам нужно провести там бои и быть первым в рейтинге. Тогда ты можешь завоевать лицензию. Если вдруг не получится, то впереди чемпионат мира, чемпионат Европы, много различных турниров, где тоже можно завоевать лицензию.
І наскільки знаю, от в лютому буде в рамках групи А Всесвітньої серії боксу бій з росіянами. От ну, якби в світлі цієї ситуації, яка зараз відбувається між нашими країнами, чи буде цей бій якийсь особливим для тебе особисто, для команди? І от, ну, як, власне, будете до нього підходити?
Ну, нас не касается то, что творится, ну, в стране у нас. Мы спортсмены, на нас это не влияет. Мы защищаем как бы в спорте свой клуб, а не то, что происходит. Ну, на нас не влияет это положение.
Угу.
Спорт есть спорт.
І, власне, отаке останнє професійне питання. Все ж таки, Всесвітня серія боксу проводиться за напівпрофесійними правилами, тобто там, ну, інше екіпірування, там інші правила ведення бою. А олімпійський турнір – це суто аматорський, тобто чи не завадить тобі те, що ти все-таки виступаєш потім у разі здобуття ліцензії у Ріо-де-Жанейро?
Нет, ну, особо оно ничем не отличается, просто в ВСБ 5 раундов, там 3 раунда. Ну да, здесь и как бы тейпировка, жестче перчатки, но так бы бокс один и тот же, оно не влияет.
Ну що ж, бажаємо, аби всі твої мрії, ті, заради чого ти залишився серед любителів, здійснилися. І сподіваюся, до зустрічі у Ріо.
Спасибо.
Нагадаю, що гостем нашої програми був бронзовий призер чемпіонату світу 2013, срібний призер чемпіонату Європи того ж року, а також один з лідерів боксерської команди «Українські отамани» Микола Буценко. Ну, а ми